Леся Українка. Сторононька рідна, коханий мій краю, чому все замовкло, в тобі заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю. І знов замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо. Ой, де ж бо ти, воле, зоре таємна, чому не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасною треба. Ти чуєш, як правду, неправду скрізь боре, ой, горе. О, люде мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незгоєні рани, на лоні у тебе моя Україна. Кармигу тяжку, хто розбить нам поможе, ой Боже! Коли ж все минеться, чи згинем без долі, прокляті рукам, що спадають без сили, навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебі й неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле, ой леле.